Доброго дня! Я хотів би запитати, чи є у вас товари для полірування авто.
Вітаємо на каналі Світлофор. Щоб якісно підготуватись до зимової пори року, потрібно не лише закупити розморожувачі скла, а й задуматись про поліровку вашого автомобіля та нанесення додаткового захисту. Ну, ви ж не хочете весною разом з першими підсніжниками побачити першу корозію на авто, правда? А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, хто раптом чомусь з якихось невідомих, абсолютно незрозумілих причин ще не підписався, підписуйтесь на наш YouTube канал. Який же зв'язок між зимовим періодом і поліруванням? Давайте розбиратись. Пісок та бруд намерзають і налипають на кузов. І, щоб це все добре відмити, на мийці вдаються до зайвого тертя, утворюючи подряпини та потертості. А часті перепади від морозу до плюсових температур призводять до розширення та стиснення лакофарбового покриття, що викликає мікротріщини. З часом вони можуть збільшуватись. До того ж, взимку багато солі та хімікатів на дорогах, які легко проникають у ці мікротріщини і запускають процес утворення корозії у майбутньому. І саме за допомогою полірування ці мікротріщини заповнюються. А ще полірування зробить кузов надзвичайно гладеньким, і бруд та сніг менше налипатимуть на авто. А покращити ці властивості допоможуть вам захисні покриття. Посилання на їх відеогляд залишаю тут. Надійний захист та стійкий гідрофобний ефект від їх застосування гарантовано. Звичайно, у нас широкий асортимент матеріалів для полірування авто. У вас є глибокі подряпини чи блиск вже не такий, як раніше?
Є незначні подряпини, та хотілося б максимально відновити колір і надати йому блиску.
Добре, для того, щоб розуміти, які саме полірувальні пасти я вам можу запропонувати, потрібно уточнити, чи є у вас полірувальна машинка, чи хоча б шуруповерт, на який можна закріпити полірувальний круг.
Ні, інструментів для полірування у мене немає.
У нашому асортименті полірувальних машинок є чудові новинки від Profitec, акумуляторні, є і роторна, і ексцентрикова. Бажаєте придбати?
Я ніколи не користувався такими інструментами. Можливо, є якісь інші варіанти без їх застосування.
Значить, огляд на ці полірувальні машинки доведеться відкласти. Так, у випадку відсутності відповідних навичок, використовуючи полірувальну машинку, є ризик нашкодити лаку фарбовому покриттю, сполірувавши його нерівномірно або перегрівши його. Тому краще перед початком детально ознайомитись з усіма особливостями проведення полірувальних робіт або спростити собі життя і звернутися до професійного майстра. У вашому випадку при незначних подряпинах та для надання блиску можна обрати варіант ручної поліровки, яка може бути не така ефективна, як шліфмашинкою, але дасть теж непоганий результат. А головне, це набагато простіше і можна зробити без будь-яких ризиків пошкодження поверхні. Від подряпин я рекомендую вам придбати полірувальну пасту від ка два Turbo.
Як зазначає виробник, у складі цієї пасти віск на основі полірувальної суміші, і вона підходить для всіх типів лакофарбового покриття. Також вам знадобиться аплікатор та мікрофібра для нанесення. Стосовно блиску, ідеальним рішенням буде черепашка. Це поліроль для кузова від тартл вакс. Лінійка цього засобу передбачає нанесення на всі найпопулярніші кольори: чорний, срібний, білий, червоний, синій та зелений. Який у вас колір?
Срібний.
Наявність у цьому засобі дрібного абразиву забезпечує усунення так званого ефекту павутинки. Спеціальні пігменти відновлюють колір, його насиченість та глибину до стану нового. Віск та полімер при застиганні консервують отриманий колір та захищають від впливу навколишнього середовища.
Супер, беру. А ви мені розкажете, як це все правильно наносити?
Розкажемо, у нас сервіс на найвищому рівні. Пішли! Для початку необхідно ретельно вимити і висушити автомобіль. Ви можете зробити це самостійно або скористатись послугами автомийки «Світлофор», де все зроблять максимально швидко та якісно. Наносимо ка два Turbo на подряпини тонким шаром круговими рухами за допомогою аплікатора. Залишаємо висохнути на тридцять секунд та поліруємо до блиску за допомогою мікрофібри. І ось вже можна побачити результат – подряпин майже непомітно. Тепер переходимо до нанесення тартл вакс для блиску та кольору. Алгоритм дій аналогічний. Тут залишилось ще на декілька нанесень. Дякуємо за покупку, заходьте ще!
Я хотів лиш запитати.
На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».